Тобі цікаво, як зробити ідеальний весільний макіяж та врахувати всі нюанси роботи з нареченою. Я поділюсь з тобою своїм досвідом та знаннями, дам інструменти, котрі ти зможеш вже зараз взяти в роботу та перейти на наступний рівень власної експертності. Привіт! Я Martelle і понад 13 років я працюю мейкап-артистом та художником по гриму на міжнародних проектах. Декілька років я очолювала команду візажистів та була key makeup artist Ukrainian Fashion Week. Ми з командою створювали образи для кліпів Coldplay, 21 Pilots та Dua Lipa. І я особисто працювала на знімальному майданчику з режисером Гаєм Річі та робила мейкап зіркам серіалу «Гра престолів». На майстер-класі St. Louis Beauty Arts Academy я навчу тебе комплексному підходу до весільного макіяжу. Тренди цього року у весільному макіяжі – це те, як ми готуємо шкіру, як працюємо з нею, як робимо корекцію обличчя та макіяж очей, якими продуктами працюємо. Про всі ці деталі я розповім протягом виконання техніки.